Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. Я вас дуже добре знаю. Вас пов'язує дуже багато спільного, однак кожен з вас відрізняється один від одного. А чим ви відрізняєтесь? Ви відрізняєтесь одягом, кольором очей, волосся, зростом, характером, ім'ям. Так у кожної людини є ім'я, і його не може не бути, так як в Конвенції про права дитини говориться, що кожна дитина має право на ім'я. Ім'я людини – це не лише вияв любові, надії, які вкладають у нього батьки при народженні дитини. Ім'я дається людині раз на вік. У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати щасливими зростати. В турботливій країні, у люблячій родині мужнітимуть здорові, біляві і чорноброві, бо очі карі і сирі, у злагоді та мирі, не плачуть, а сміються, що дітками зовуться. І дівчата, і хлоп'ята мають право на ім'я. Ти Надійка, я Василь, а оцей малюк Максим. Мають Дмитрик та Оленка ще й по батькові ім'я. Я Дмитро Ілліч Орленко, каже впевнено хлоп'я. А яке твоє ім'я? Знайте, що усі ми рівні від народження в правах, що людина змалку вільна, наче в небі синім птах. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружити, і за правилами чітко, по закону треба жити. Наступної зустрічі, хлопчики і дівчатка. Бувайте!